Окрім таких параметрів води у ставку, як вміст розчиненого кисню, кислотність, тобто pH, вміст нітратів, амонію тощо, є ще можливість вимірювати окисно-відновний потенціал за допомогою О В П-метра. Цей показник не є настільки критичним, рідко хто його міряє, тим не менше, якщо у вас є О В П-метр, то можна також за допомогою нього проконтролювати загальний став, стан вашого ставка. В нормі це повинно бути від двохсот до чотирьохсот мілівольт. У разі, якщо вода в ставку менше двохсот — ста п'ятдесяти мілівольт, це значить, що там відбуваються якісь негативні процеси, наприклад, гниття. Якщо вище чотирьохсот мілівольт, це теж погано, оскільки там, ну, це може викликати стрес, наприклад, для риб. Ну, ось в даному ставочку, в принципі, в межах норми. Звісно, ми можемо ще зараз почекати. Ну, бачите, він більш-менш триста і повільно падає, явно тут ста п'ятдесяти не буде. До речі, про специфіку О В П-метрів, це доволі такі повільні вимірювальні, вимірювані прилади, тому ось я рекомендую таким чином прискорювати реакцію при вимірюванні. До речі, дуже непоганий О В П метр ezodo, модель шістдесят сорок один з платиновим електродом. Зараз спробую вам показати. Якщо видно, тут платина, кінчик, ну, не знаю, чи сфокусується. Якось ось так. Коротше, мало, мало О В П-метрів мають дійсно платиновий електрод. Ось він тут, бачите? А саме платиновим електродом потрібно вимірювати О В П.